На різдвяні свята мама встановила на могилі доньки прикрашену ялинку. 14-річна Настя дуже любила новорічні свята і їх символіку, ділиться Тетяна. Цього Різдва донька не дочекалася. Її життя обірвала російська ракета, що поцілила в двір, де жила дівчина 17 листопада.
Ми були всі вдома, всією сім'єю. Каже, можна я піду, додивлюсь фільм до себе в кімнату? Я кажу, ну бери з собою вечерю. Вона забрала, і все так було класно, все так було так. Ми собі з чоловіком сиділи на кухні, син сидів, свист, вибух. Я була вже чуть-чуть трошечки за стінкою, ну, в коридорі. Я повертаю голову і бачу, як мій чоловік падає. Я забігаю до неї в кімнату. Я бачу, що вікно розбите, багато скла, і вона сидить на дивані. От вона сидить просто на дивані, і планшет перед нею.
Спочатку, розповідає мама, подумала, що дитина в шоковому стані, бо Настя не реагувала на прохання встати.
Я кажу, Настюшечка, у нас приліт, ми в шоковому стані. Я кажу, давай. Я її починаю піднімати, а вона каже, я не відчуваю ніг. Я думала, що вона просто злякалася дуже сильно. Я оглядаю і бачу, що на спинці рана. Рана була невелика, але вона не кровила дуже. Потім нам сказали, що це було многочисленні поранення внутрішніх органів. І шансів на життя не було.
Спроби реанімації дівчинки не дали результату, згадує Тетяна.
Потім кажуть, 200, ну і все. І далі все як в тумані. І це прийняти, це дуже важко. Це настільки важко прийняття того, що Настюші більше немає поруч, тому що це все так сталося. Я дивилася тоді на неї і мені не вірилося. Я взагалі уявити не могла, що може таке у нас трапитися з нею і що так обірветься життя.
Настя була єдиною донькою Тетяни.
Настюша була така життєрадісна, вона була така комунікабельна, таке сонечко, така завжди посмішка, така вона, така лідер такий. Там, а можна до мене прийдуть подружки? Ну, звичайно. А можна я там туди піду? Ну, звичайно, можна. Тобто, і всі ці люди, і вона дуже любила моїх подруг. І от воно якось так, знаєте, куди я йду, а вона каже, ти куди?
Я кажу, там з колегами зустрітися, я з тобою. От, і вона така була маленька доросла дівчинка. Така вона була обізнана.
Мама розповідає, Настя захоплювалася аніме, колекціонувала значки, любила читати. Виготовляла прикраси і продавала їх через Інстаграм. Щодо вибору професії, з дитинства Настя хотіла стати детективом. Коли підросла, сказала, що буде криміналістом. Навчатися хотіла в академії МВС в Києві. Коли почалася повномасштабна війна, Настя з мамою поїхали до Франції. Там відвідували акції на підтримку України. Повернулися, говорить Тетяна, бо Настя сумувала за домівкою і за друзями. Настя Боровик навчалася в 9 А класі школи номер 15. Класна керівниця і вчителька географії показує, де останній раз у класі сиділа дівчина.
У п'ятницю і Настюха сиділа ось за цією партою і заповнювала документи на анкету, щоб отримати свідоцтво про закінчення 9 класу. Дуже важко, до сих пір. Ні діти, ні я не можемо відійти. Це була наскільки світла дитинка. Вона настільки була доброю душою, що була ладна кожної хвилини прийти на допомогу будь-кому. Вона любила і тварин любила, і в неї було своє хобі. Вона так з ентузіазмом мені розповідала тоді в ту п'ятницю, показувала фото, що вона створює прикраси.
Віта Швачко говорить, Настя була душею класу, була активною і мала багато планів. Серед того, що не встигла, зимовий бал у школі, якого чекала і для якого обирала сукню, і фотосесія з мамою у парку.
Вона мій всесвіт. Вона все, для чого я жила, все, що я робила, все було заради Настюшечки моєї.
Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.